А ви знали, чому в Канаді пропадають яблука? Це дуже цікаве запитання, цікава тема, і мало хто вам розповість про це, але це дійсно правда. У нас в Україні все, що відбувається або що стосується якихось ягід, або грибів, або рослин, наприклад, овочі, фрукти. І якщо це щось росте, наші люди, працьовиті люди, завжди знають, що з цим зробити. Чи хтось заквашить якісь огірочки, чи хтось засушить якісь яблучка, чи хтось назбере якихось грибочків. І розумієте, ну, використовують все натуральне і стараються натурально все це використовувати. Тут в Канаді пропадають яблука. Деяких українців це дивує. Звісно, що деякі люди і не всі канадці так відносяться, але є категорія канадців, які мають яблуні, наприклад, перед своїми хатами чи ззаду на подвір'ях, або канадці, які купують, наприклад, хату, де колись жили якісь іммігранти, які посадили собі були яблуню. І ви йдете, гуляєте собі просто і дивитеся, як яблука просто валяються, розумієте? Валяються на підлозі, гниють, ніхто це не збирає, бо просто люди не знають, що з цим робити. Люди навіть не знають, що можна з яблук багато чого зробити і навіть до себе додати. А тут в Канаді ви деколи побачите навіть вишні, теж ніхто не збирає, вони просто, знаєте, як то довго на вишні побудуть, і вони починають вже просто аж розходитись, розкладатися, падати, і то все, знаєте, просто, ну, бруд, негарно, неприємно, і так воно просто пропадає. Прикро, і біль бере за душу, коли таке є. Тому деякі наші люди ходять тут в Канаді і стукають по дверях і пробують зберегти та спасти яблуні та вишні.